Добре. Діма, е, то скажи, будь ласка, як ти дізнався про інтернет-олімпіаду?
А, нам батькам вчителька сказала. Вчителька написала.
Угу. Катя, а тобі теж Ріка написала?
Вчителька. Катя, а ти як дізналася, вчителька?
Е, Так.
Угу. Діма, що тебе спонукало взяти участь в олімпіаді?
М,
Вчителька заставила, чи ти сам захотів?
Катя,
Recording stopped.
е,
такий інтернет поганий.
Я сам хотів.
Так.
Угу. Катя, а як тебе спо- вчителька спонукала, чи ти е, все-таки без проблем захотіла взяти участь?
Я себе у вас чую.
Ти не вперше, здається, у нас береш. Повтори запитання, да?
Recording in progress.
Е, так, добре. Кай, скажи, будь ласка, що тебе спонукало взяти участь в Олімпіаді?
Вчителька мені
В Олімпіаді. Вчителька заставила.
Е, Я сам.
Катя, а як тебе вчителька спонукала, чи ти не вперше здається нас береш?
Я, я, я хотіла, ну, просто, я хотіла перевірити свої,
Добре. Катя, участь в Олімпіаді.
я хотіла перевірити свої знання.
Угу. Як ви готувались до Олімпіади? Давай, Діма, як ви готувалися до Олімпіади? Чи не готувались?
Ем, е, Я, я,
Спрашиваю Диму, отвечает. Конечно, я вчився.
я вчився, я, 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 я домашнє завдання виконував кожне.
Угу, добре. Давайте я буду вимикати звуки вам, або ви самостійно будете вимикати, щоб нас не перебивало.
І все запам'ятав.
Бачите, де кого гірший зв'язок, тому щоб не перебивали ми один одного. Так. Катя, ти готувалась до Олімпіади?
Так, е, е, виконувала завдання на підготовку.
Угу. О, бачите, як звук вимикаємо, то в нас краще йде. Добре. Діма, чи складна була Олімпіада?
Ні, дуже легка.
Мгм. Катя, а тобі?
Так. Дуже.
Важкувато трошки, да? Окей. Добре. І що ви думаєте про важливість вивчення німецької мови? Діма, як ти думаєш, е, ти у нас з першого класу вивчаєш німецьку мову. Як ти думаєш, що ти думаєш про важливість вивчення німецької мови?
Знадобиться в майбутньому.
Знадобиться в майбутньому.
Угу.
Буду подорожувати у, Гер...
А Катя?
у Гер... Германію.
Угу.
Буду хоч буду знати німецьку мову.
Угу. Катя, ти?
Розуміти всі.
М, Добре, дякую, Катя.
Буду німецьку мову.
Катя,
Розуміти всі.
А, я,
добре, дякую.
Е, Ще раз, Кать, будь ласка, як ти думаєш? Та я збився. Що ти думаєш про важливість вивчення німецької мови?
Ще раз скажіть, будь ласка.
Не чути, я звук включи, будь ласка.
а, я, я хочу в майбутньому поїхати в Німеччину, тому це дуже важливо.
Угу. Добре, е, Діма, Катя,
Не чути.
Я хочу поїхати в
дякую вам за участь. Можете
Добре,
Німеччину.
бути вільні.
Діма.
Е, Вчителька скине вам посилання, потім подивитися наше відео з вами. Можете бути вільні, можете відключатись. Е, Ну що ж, вітаємо вас з черговою. Я вже збився рахувати, який раз уже перемога у вас. Отже, е, скажіть, будь ласка, е, ну, Іоанну ми вже трошки знаємо, тепер вже трошки з татом. Як ви почали грати в шахи? Поділитеся з нами.
У шахи я почав грати. В принципі, досить зарані, десь в класі приблизно першому товариш навчив. Але потім, потім дуже довгий період не грав, так склалося. А вже так е, чуть-чуть більше почав вчитися, вже як е, Івана навчав. І вже разом з ним далі.
Угу.
Бо до того я тільки вмів ходити, ось так можна сказати.
Ну, Іоанн уже зрозуміло, хто навчав, да, вже? Е, Тато навчав, так? Пом-
Угу.
Е, Іоанн, що вам подобається в шахах?
Думати, е, ш- треба щось придумувати своє, нове, шукати, мислити.
Угу. Угу. Іоанн, і на твою думку, які сильні сторони у твого тата у шахах?
Витривалість і дебют.
Мгм. А, так, пан Віталій, а які слабкі сторони у гравця, на вашу думку, у Іоанна?
Слабкі сторони? Ну, напевне, от серед слабких сторін, я вважаю, в нього є дебют. Дебют і, напевне, зараз останнім часом, можливо, якісь, ну, ш- дуже швидкі шахи він так, менш, як би сказати, ну, тобто бліц, м, тобто бліц.
М.
Хоча як там, як, як.
Як коли?
Але от є, що він так, е, от е, тут ми в себе в місті, як на якісь турніри, просто в нас там немає можливості, е, і проводяться турніри з, ч- з чистим часом. Ну, тобто п'ятнадцять плюс нуль.
М.
То він так вміє програвати за рахунок того, що не вистачає часу. Ну, От він привик грати,
Іоанн, який ваш найбільш пам'ятніший... Вибачте.
привик грати з добавкою, тобто, от, так, от така сторона. То.
Іоанн, який ваш найбільший пам'ятніший шаховий момент? От є якийсь такий момент, який тобі запам'ятався найбільше, так?
Ну, це, напевно, два таких моменти. Е, Це в певно, двадцять другому році е, на Волині проводився чемпіонат до дванадцяти років. Я туди поїхав і виграв. І це, може, знаєте, був турнір в Моршині зимою. То я там то, в гранд-фіналі також до дванадцяти років виграв. Це такі дві головні події, на мою думку.
Чи готуєтеся ви до турнірів? До обох запитання.
Да.
М,
Як довго?
Залежить від турніру, це від серйозності.
А ви, Віталій?
Ну, я би так не сказав, би, що я го- так готуюся. Ну, як є можливість, бо я тут просто в побуті багато інших справ. Якщо десь, е, як би сказати, зимою, осінню, коли менший чи світловий день, то десь може більше грати, а літом то так. Так, щоб десь. То я, в принципі, не, не, не сказав би, що я готуюсь. Хоча, да, щось так, м- на якомусь рівні, да.
Іоанн, які ваші цілі в шахи? В шахах, вибач.
Ну, на даний момент стати ка ем есом, кандидатом в майстри спорту.
А зараз в тебе перша? Чи перший раз?
Ну, перше.
Добре. І що ви думаєте про майбутнє шахів, пане Віталій?
Про майбутнє шахів?
Да, ну, все-таки шахи трошки популярніші, ніж шашки.
Взагалі. Ну, в- да, я думаю, популярніші. Ну, майбутнє, швидше за все, це, напевно, якісь от е, такі е, онлайн, напевне, дуже швидкі шахи.
Швидкі.
Це, ну, те, що навіть популяризує там е, от Магнус Карлсон, що він там відмовився грати е, за чемпіона світу через те, що йому там не дуже подобаються класичні шахи. Він, а і, напевно, в швидких шахах більш є майбутнє. Хоча цікавіше, звичайно, напевне, живі грати.
Добре, дякую вам за інтерв'ю. Іоанн, тобі бажаю, щоб вже на наступний раз ти вже похвалився, що вже кандидат в мастера спорту, так? Вже всього найкращого, дякую за інтерв'ю, до зустрічі.
Дякую.
Дякую, до зустрічі.
Навзаєм.
Бачення.